Доброго дня, шановні покупці! Вас вітає інтернет-магазин TOPOVE. Сьогодні пропонуємо вашій увазі потужний вібраційний насос з верхнім забором води для поливу з колодязя та свердловин. Насос Werk VM 70 призначений для підйому води з колодязів та свердловин з внутрішнім діаметром понад 100 мм, а також для перекачування прісної води з водоймів з температурою води не більше 40 градусів. З приводу технічних характеристик потужність насосу становить 320 Вт, максимальна продуктивність 1080 літрів на годину, максимальна висота підйому 70 метрів та максимальна глибина занурення 3 метри від дзеркала води. Вага даного насоса становить 3,5 кг, а шнур живлення 10 метрів. У комплектацію даного насоса входить хомут, інструкція, мотузка для опускання насосу та шнур живлення 10 метрів. Дякуємо за увагу, раді бути вам корисними.